Усім привіт! У цьому відео мова піде про ігри. І оскільки цей канал про математику, то не просто про ігри, а саме про математичні ігри. А саме такі ігри, в яких у вас буде гарантована стратегія, яка призведе вас до перемоги. І наше завдання сьогодні буде розв'язати задачу, а саме знайти таку стратегію в кожній з цих ігор. Отже, маємо першу задачку. У нас на столі а, лежать дві групки олівців. В першій групці, наприклад, десять олівців, а в другій сім. Е, грають два гравці. Хтось ходить першим, хтось ходить другим. За, за один хід дозволяється взяти з будь-якої купки будь-яку кількість олівців, але лише з однієї купки. Тобто не можна брати одночасно олівець із однієї купки і з іншої. Можна взяти, наприклад, один олівець звідси. Або взяти, наприклад, три олівці з цієї групки. Або взяти взагалі всі десять. Так, так теж можна. Перемагає той, хто забирає останній олівець. Хто переможе при правильній грі? Тобто, у кого є виграшна стратегія? У першого чи у другого? Правильна гра означає, що е, кожен гравець намагається виграти. Ніхто не піддається, кожен обирає собі найкращу стратегію. Ну, давайте ви подумаєте над цим, напишете свою версію в коментарях, а ми зараз перейдемо до розгляду цієї задачки. Е, наприклад, що буде, якщо гравець номер один візьме всі десять олівців з першої купки? То тут нічого не залишиться, буде нуль сім. Тоді другий гравець просто забирає собі відразу всі ці сім і виграє. Отже, така дія першого гравця ну зовсім нелогічна, він так точно робити не буде. А яка ж тоді переможна стратегія? Ми ненадовго залишимо цю задачку і перейдемо до наступної. А ви поки подумайте, обов'язково в цьому відео я розкажу, яка ж тут виграшна стратегія і для кого вона є. Тепер перейдемо до шахової дошки. На шаховій дошці вісім на вісім в куту дошки стоїть тура. Тура може ходити в звичайних шахах в чотири напрямки: вгору, вправо, вліво та вниз. Але в цій задачі тура буде не звичайна, не шахова, вона буде зачаклована. І тепер вона вміє ходити лише вгору та вправо. Лише два напрями. Тобто вона не може ходити вліво, не може ходити вниз. Лише вгору та вправо. На початку гри тура стоїть в цій клітинці. І гравці двоє ходять по черзі, вони її рухають. Ну, наприклад, перший порухав сюди, другий сюди, третій так, ну і так, е, точніше, не третій, знову перший, перший, другий, по черзі. І потім вони ось так рухають, і зрозуміло, що в якийсь момент вони прийдуть в цю клітинку стануть. Так от, хто сюди стане турою, той і переміг.
Питання, як треба грати, щоб гарантовано перемогти, і за якого гравця це можливо? Тобто, у якого з гравців є переможна стратегія в цій грі. Можете теж подумати над цією задачкою, написати в коментарях свою ідею. Ну, а ми зараз розбираємо. Ну, звичайно, що тура не може встати сюди. Да? На, на першому ході перший гравець сюди не може походити, тому що тоді другий відразу встане в куточок і виграє. Отже, це поле для нього заборонено. Давайте спробуємо аналізувати, яке положення тури є виграшним, яке програшним. Дивіться, ось це положення тури, якщо ми сюди встанемо, воно буде для нас виграшним. Ну, давайте його позначимо буквою, наприклад, В, да, від слова виграшна позиція. Тут буде виграшна. Тоді, тоді, якщо ми після свого ходу залишимо туру на, наприклад, на цій клітинці, або на цій, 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 або на цій. Тобто, якщо ми після свого ходу на якійсь з цих клітинок залишимо туру, то суперник виграє. Отже, для нас це програшні позиції, сюди вставати не можна. Для нас це програшні позиції. Так само, як і ось ці вісім, точніше сім. Вони теж програшні. Тому що якщо ми після свого ходу поставимо туру в якусь з цих клітинок, суперник відразу за один хід нас виграє. Отже, переходимо далі. Якщо раптом ми після свого ходу поставили туру на цю клітинку, то у суперника залишається лише два варіанти, куди він може поставити туру. Або сюди, або сюди. В обох варіантах він попадає в програшну позицію і ми виграємо. Тоді ця позиція для нас є виграшною. Ця позиція є виграшною, тому що з неї суперник обов'язково попадає в програшну. Такими самими міркуваннями ми продовжуємо заповнювати всю дошку і в кінці подивимось, якою ж є ось ця клітинка. Якщо ми після свого ходу, а, після свого ходу залишили туру, наприклад, на цій клітинці, на цій, на цій, на цій, на цій або на цій, то суперник зможе встати в виграшну позицію. Да, він зможе просто походити сюди і виграти нас через там два ходи. Таким чином, всі ці позиції програшні, сюди вставати не можна. Тому що суперник з них може попасти в виграшну. Програшна, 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 програшна. Продовжуємо заповнювати. Я гадаю, ви вже закономірність якусь уловили. Далі розглянемо оцю клітинку. З неї, якщо ми після свого, свого ходу залишимо туру тут, то суперник обов'язково, обов'язково попаде в програшну позицію. Отже, для нас ця позиція є виграшною, всі оці є програшними, а ця знову виграшна. Аналогічними міркуваннями. Усі ці тоді програшні, тоді тут виграшна, виграшна, виграшна. І ця позиція виграшна для того, хто поставив сюди свою туру. Да, ми уявляємо, що був якийсь зроблений нульовий хід, хтось сюди поставив туру, і значить, той І у виграшній позиції. А той, хто ходить, той, хто ходить зараз, да, хто перший ходить, перший гравець, він може походити лише в програшну позицію. Отже, перший гравець номер один, гравець номер один обов'язково поставить себе в програшну позицію після першого ходу. Він може обрати собі будь-яку клітинку з цих, неважливо, він, наприклад, обрав ось цю. Тоді ми, тобто другий гравець, обов'язково повинен ставити себе на оцю діагональ, велику діагональ головну. Тоді він буде постійно потрапляти в виграшні позиції. Тоді знову перший гравець повинен буде якось відійти. А ми повернемо туру на головну, оцю діагональ. Якось перший гравець відійде, другий поверне. І другий постійно ставить себе в виграшну позицію. І виграшна стратегія тут якраз полягає в тому, щоб повертати туру на діагональ. Таким чином, в кінці кінців, виграє другий гравець. Як би не ходив перший. У другого стратегія, у другого гравця є стратегія, яка дозволяє йому виграти. Тобто стратегія полягає в тому, щоб повертатись на головну діагональ. При цьому помітимо, що якщо б тура на початку гри стояла, наприклад, на цій клітинці, тобто не на діагоналі, то тоді вже перший гравець мав би виграшну стратегію. Як думаєте, яку? Напишіть про це в коментарях. Да? Подумайте. А ми тепер спробуємо тепер поєднати ці дві задачки в одну, в одне ціле. Задачку про олівці і задачку про цю туру. Давайте ми введемо певну координатну площину на цій дошці, вона вже введена, але будемо користуватись не буквами А Б С, як в шахах, а будемо користуватися е, цифрами, а точніше числами. Число один е, буде відповідати у нас е, першій клітинці тут. Потім два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так теж по горизонталі і по вертикалі. Таким чином у кожної клітинки буде своя координата. Наприклад, у цієї буде координата п'ять та шість. Наприклад. А тепер м, зрозуміємо, яке це відношення ця друга задача з турою має до задачі з олівцями. А, в задачі з олівцями у нас теж було дві групки. Перша групка, ну давайте, наприклад, в першій групці у нас було сім та десять, а у нас тут нехай буде п'ять та чотири, наприклад. В першій групці буде п'ять олівців, а в другій групці буде чотири олівці. Таким чином, такій ситуації п'ять олівців і чотири олівці буде відповідати клітинка з координатами п'ять та чотири. Ось вона. Ось ця клітинка. А тепер дивіться, які ходи дозволені в грі з олівцями. В грі з олівцями дозволено змінити, змінити лише одну з цих координат. Змінити.
Причому змінювати можна лише в менший бік. Тобто, якщо перша координата була п'ять, то в наступній ситуації, наприклад, якщо гравець візьме з першої кубки, наприклад, один олівець і буде кубка чотири, чотири, можна перейти лише вліво, тобто в точку чотири, чотири, ми ніяк не отримаємо е, збільшення першої координати, тобто ми ніяк не зможемо рухатись вправо. То ми зараз проводимо такі паралелі між двома іграми. Да? А також можна зменшувати другу координату тут, тобто просто забирати олівці з другої кубки, наприклад, з цієї. От. І буде тоді точка п'ять, три. Якщо ми тут залишимо, а тут один заберемо. Буде точка вже п'ять, три. Тобто ми можемо з цієї нашої точки, з координатами якимись початковими, рухатись лише вліво та вниз. Ну, в принципі, задачка така сама, як з турою, да? Тільки там ми рухались вгору та вправо, а тут вліво та вниз. Все одно два напрямки. І знову починаємо тоді е, аналізувати. Якщо, наприклад, тура стоїть в верхньому е, правому куточку, тобто в точці з координатою вісім, вісім. вісім, вісім. Е, це аналогічно ситуації, коли у нас є дві кубки по вісім олівців. Припустимо, що перший гравець бере з першої кубки, наприклад, три олівці. І залишається тоді нова ситуація п'ять, вісім. Тобто шукаємо точку з координатами п'ять, вісім. Ось вона. І це аналогічно тому, що туру просто пересунули вліво, ось так от на скільки там, на три клітинки. Потім другий гравець хоче, наприклад, зменшити кількість олівців в другій купці і, наприклад, бере два олівці з другої купки. Тоді залишається п'ять, шість. Шукаємо точку з координатами п'ять, шість. Тоді е, тура переходить в цю точку. Да? Ну, ми вже знаємо виграшну стратегію, треба переводити туру на діагональ. А що означає перевести туру на діагональ? Перевести туру на діагональ означає урівняти кількість олівців в обох кучках, в обох групках. Тобто зараз першому гравцеві треба буде взяти один олівець з другої кубки і перейти в точку п'ять, п'ять. Тобто трошки опуститися вниз. І потім, коли другий буде брати будь-яку кількість з будь-якої кубки, то ми зможемо просто урівнювати кількість, тобто повертатись на діагональ. Наприклад, візьме він е, з першої кубки, наприклад, три олівці, залишиться два, п'ять. Це точка ось ця. Оп. Потім другий візьме з другої кубки три олівці, залишиться два, два. Він повернувся на діагональ. І таким чином е, потім хтось, е, наприклад, візьме е, два олівці. Ну, тобто, по суті, вийде вже за межі дошки з якогось краю. Ну, наприклад, тут, мабуть, краще було починати нумерацію з нуля. Можемо тоді просто домалювати собі дошку трошки в бік ось таким чином. Ну і, наприклад, тепер гравець, який бере, він може просто взяти тепер два олівці, перейти сюди, і тоді вже інший гравець поверне його знову в ось цю кутову клітинку і все одно виграє. Тобто перейде до ситуації нуль нуль, забере останні олівці. Отже, можемо прийти до висновку, що в грі з олівцями виграшна стратегія просто урівнювати кількість олівців в групі. Якщо на початку гри кількість олівців вже однакова, наприклад, п'ять п'ять, це означає, що тура вже стоїть на діагоналі і перший програє, а виграшна стратегія є у другого гравця. І виграшна стратегія якраз полягає в тому, щоб урівнювати. Так само з турою. Да? Якщо тура на діагоналі, то перший програє, а другий перемагає. Такі дві гри, які е, насправді своїм, скажімо так, внутрішнім світом е, збігаються повністю, просто їх обгорнули в різні обкладинки. Вони називаються ізоморфними.